Рік без оси. Меморіальну дошку легендарному командиру 9-ї роти 93-ї бригади Володимиру Цірику на псевдо Оса відкрили в селі Угля Тячівського району. Віддати шану закарпатському герою приїхали бойові побратими, зібралася громада села. Нагадаємо, рік тому, 18 липня, 23-річний старший лейтенант загинув в бою на околицях села Кримське Луганської області. Галина Ярцева збирала спогади друзів про одного з наймолодших командирів України.
Немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Слова зі святого письма викарбувані на надмогильному пам'ятнику Володимиру Цірику. З тим жив, з цим і в людській пам'яті.
Ну, то в нього щось у крові, бо коли при вступі мені, дай йому Боже світле царство, Гальченко такий був Олександр Олександрович, він сказав: ви знаєте, що фамілія Цірик означає? Кажу, ні. З молдавського це означає воїн. Ви знаєте, він мусить вчитися тут і він буде воїном.
Справжній воїн, справжній командир, справжній друг. Саме так найчастіше характеризують 23-літнього командира роти Володимира Цірика.
Не чув, не знав, типу, кроме Стафа і Оси, які командири роти вже виходили з хлопцями в сіру зону на патрулювання, типу, приймали бої в ближній контакт, де розстояння до сепаратистів доходило буквально до 1,5 метра. Тобто виходилося на їхні бліндажі і зачищалися, і все остальне.
У житті Володя був неквапливий, але це не завадило йому все здавати екстерном. Навіть Академію сухопутних військ молодий лейтенант закінчив достроково і відразу пекельні позиції на Донеччині.
Це була дійсно фотографія, він був в формі генерала. І тоді я написала, що я вбачаю в цій дитині, я написала коментар під низом, і ми так його почали називати «Генерал Оса». Тому що у нього було світле майбутнє, прекрасне майбутнє, і він міг бути справжнім генералом, дійсно українським генералом, а не продажним.
Йому прогнозували швидку кар'єру і славне майбутнє, але в запеклому бою з окупантами Володимир Цірик отримав смертельне поранення.
Він же був тяжко поранений, і нас оточували. І коли ми підійшли до нього, надали допомогу. І він каже, що, пацани, оточують нас уроди? Да, оточують. Де мій автомат? Автомат тоді забрав його побратим. Він витягнув пістолет, перезарядив, лежачи на землі, положив собі на груди і сказав: я тим уродам не здамся.
За рік на меморіальній стелі в центрі Тячівської Углі відкрили другу дошку пошани. Перший – Олександр Шимон, офіцер 128-ї бригади, теж випускник сухопутки, загинув в 2014 році.